Ну, зрозуміло, зараз війна, пройшли через ковід, але все одно ми маємо рухатися в цьому напрямку і поступово робити це реформування, тому що вже багато міст України це зробили, і ми маємо йти також цим шляхом. Реформування, відразу скажу, це звучить дуже-дуже дуже сильно. Я б назвав би цей процес осучасненням роботи бібліотечної системи і зміною його формату. Ми вже його поступово почали. Якщо ви пам'ятаєте, ще на першій бюджетній сесії ми говорили про електронну бібліотечну систему. Тоді питали дуже сильно, чи потрібна вона, чи не потрібна. Розкажу, що ми вже зараз почали роботу по створенню електронних каталогів. До цього часу в наших бібліотеках були просто, Людмила Вікторівна підтвердить, друковані журнали, реєстрація виключно друкована, письмова і так далі. Зараз ми це все діло приводимо в електронні реєстри і так далі. Все це робимо своїми силами на комп'ютерах і так далі. Створення в подальшому електронної бібліотечної системи, ну, після закінчення воєнного стану, коли нам казначейство зможе проплачувати ці видатки, вона нам дасть змогу зробити електронний документообіг, електронне сканування книжок, онлайн роботу в наших бібліотеках і так далі і тому подібне. Зрозуміло, що ніхто не відкидає важливість збереження книг в наших бібліотеках фонду, це ніхто не знищує, ми цю роботу будемо, звісно, продовжувати, але паралельно має йти електронна робота, все має скануватись. Це додатковий, навіть основна рекомендація Міністерства культури, мені подобається, що всі відділи управління культури і туризму по всій Україні зобов'язані зберігати архівні матеріали і так далі. І збереження можливе виключно, якщо є електронний документообіг. Якщо його немає, то з часом книжки старіють, списуються і так далі. Збереження можливо виключно шляхом електронного документообігу. Це важливо. Ми вже почали роботу, як я вже зазначив, по створенню електронних каталогів в наших бібліотеках. Паралельно ми також, як ви всі, напевно, знаєте, ми повноцінно займаємось зараз підготовкою до списання російськомовної літератури. Буде списано приблизно там 80-90% всього російськомовного фонду. Зберігаються лише краєзнавчий фонд, який важливий для нас, його потрібно зберегти, і ну, якісь рідкісні видання, яких вже аналогів у нас не залишилося в Україні, ми їх також зберігаємо. Ми пропонуємо для початку змінити назву, щоб у нас була злагоджена структура в наших бібліотеках.
Пропонуємо назвати комунальний заклад основний юридичний Звягельська бібліотека.
Наразі об'єднує 12 бібліотек. У результаті реалізації проєкту передбачається розміщення трьох бібліотек для різних вікових категорій, різних напрямків роботи у центральній частині міста, три бібліотеки у віддалених мікрорайонах міста і п'ять сільських бібліотек. На даний час надзвичайно актуальним є питання перетворення кожної бібліотеки з пасивного місця, де зберігаються книжкові фонди, на відкритий, активний та багатофункціональний мультимедійний хаб з широким спектром послуг, який допоможе розширити засоби отримання знань та інформації завдяки новим підходам та сучасним технологіям. Сьогодні користувачі не згодні приходити в холодну, неопалювану, непривабливу бібліотеку із застарілим обладнанням. Вони потребують комфортних умов, сучасної ресурсної бази, нових послуг, прогресивних технологій. Реалізація проєкту допоможе бібліотекам стати комфортними і сучасними, відкритими і доступними, щоб туди хотіли і могли прийти мешканці громади і почували себе зручно, вільно і затишно. Мобільними і мультифункціональними, щоб невеликі приміщення можна було швидко трансформувати для навчання, індивідуальної роботи, проведення зустрічей та організації подій. Гібридними, щоб відвідувач міг користуватися і реальним, і віртуальним простором, задовольняти і передбачати потреби громади. Повноцінно змінюються функціональні обов'язки співробітників бібліохабів. Крім надання основних бібліотечних послуг, працівники проводитимуть активну культурно-дозвіллєву інформаційно-просвітницьку діяльність, організовуватимуть освітні заходи та заняття з інформаційної і медіаграмотності для різних вікових груп. В усьому світі широко застосовується модель чотирьох просторів бібліотеки, головна концепція якої звучить так. Якщо раніше бібліотека надавала користувачам те, що їм потрібно, то тепер у бібліотеці вони зможуть знайти те, чого і не очікували. У своєму проєкті ми використали іноземний та український досвід, кращі бібліотечні практики, історії успіху і взяли за приклад дану модель бібліотеки хаба. Зонування простору необхідно зробити так, щоб комфортно було всім. Весь простір поділити на кілька зон. Коворкінг-зона – це для читання та навчання, дитячий простір, зустрічі та подій, натхнення та розваг. Тут будуть проходити зустрічі з різними фахівцями, освітні заходи, заняття з інформаційної та медіаграмотності і відвідувачів різних вікових груп, мовні курси, розмовні клуби, навчання старших людей роботі з комп'ютером, офісними програмами та інтернетом, допомога в освоєнні ними цифрових навичок, уміння користуватися соціальними мережами, онлайновими сервісами для спілкування, онлайновими адміністративними послугами на сайтах державних органів та спеціальних служб, наприклад, підписання петиції, оплата комунальних послуг та інше. Одним з напрямів бібліохабів стає інформаційно-просвітницька діяльність, яка проводиться за різними напрямками. Це роз'яснювальна робота щодо основних розпорядчих нормативно-правових документів Новоград-Волинської міської ради та щодо інших соціально значимих питань громади. Інформативна робота щодо перейменування вулиць, провулків, парків, скверів, Роз'яснення питань соціальної сфери, наприклад, порядок оформлення пільг, субсидій, проведення громадських обговорень, робота в додатку «Дії» та багато іншого. Особливо це актуально для сільської місцевості чи віддаленого мікрорайону міста, адже саме бібліотека може стати тим простором, де відбуватимуться зустрічі та події.
Є хоча б одна на сьогоднішній день бібліотека, яка, ну, хоч на 40% відповідає?
Це дитяча бібліотека, яку от я завжди навожу приклад, да, на 40%, там от технічно її треба підтягнути. Коли вона була на Соборності 2 в тому мокрому приміщенні, ті самі працівники, все те, ну, заходи, все те саме. Ну, дітей стало в рази більше, коли ми переїхали в гарне приміщення, відремонтоване, комфортне, яскраве, нові меблі.
Так, комфортно.
Коли ми з вами відкривали, да, в 2020 році. На сьогоднішній день все літо діти знаходяться, повна бібліотека дітей.
Якщо в нас вже виходить з дитячим хабом, бібліотекою, ну, вже ми бачимо, що є результативність роботи. Насправді, я декілька разів приїжджав, мені запрошували, скільки там, не за те, що я приїду і там були діти. Ні, я отак просто заходив і дивився. Насправді, майже повністю як вулику кишить дітьми. Да? Да, це є нормально. Якщо треба якась технічна, ви кажете, вам підсилення, давайте будемо думати над цим питанням. Да, от, цей момент. Да?
Чудова презентація, я вам чесно скажу. Ви дуже далеко так дивитеся. Мені дуже приємно. Єдине, що я не розумію, навіщо ми засмічуємо наш, ну, бібліохаб. Ну, я б не хотів би, щоб у нас би, власне, перетворилася б реформа нашої бібліотеки, з того, що ми додамо слово хаб.
Назва?
Да. Ваші ідеї, вони просто класні, вони сучасні. Але дивіться, ми зараз вийняли 90% книжок. Найголовніше, ви були за кордоном, хто там був, я і за кордоном встигаю там в бібліотеки також попасти. Повірте мені, що вони мало чим зараз відрізняються від наших бібліотек. Найголовніше – це наповненість бібліотеки, це ті книжки, це обов'язково простір, де запрошуються автори цих книжок, де вони збираються. Ми дуже хочемо багато покласти на бібліотекарів. Да? Тобто ми хочемо, щоб вони чомусь навчали, але приймаємо їх на посаду бібліотекаря. Бібліотекарі мають займатися своєю бібліотечною роботою.
Бібліотеки в селах і в віддалених мікрорайонах не мають бути просто бібліотеками, де можна взяти, почитати літературу там, чи в електронному варіанті, чи в бумажному. Це мають бути центри, де люди мають скористатися та іншими медійними послугами, одержати цифрову освіту обов'язково.
А чого, Люда, а чого, Людмила Вікторовна і Саша,
Інакше в селах і в віддалених мікрорайонах вони загинуть і
Не підуть просто.
дивіться,
припинять своє функціонування.
Я ще хочу зазначити, що оці всі фотографії, які сьогодні презентували, це фотографії реальних бібліотек, які вже не один рік функціонують у нас в Україні в звичайних містах.
А тому це все потрібно кошти. Я вже про це говорила, Микола Петрович, і якщо ми хочемо, щоб у нас розвивалася бібліотечна система, щоб вона осучаснювалася чи реформувалася, як ми сьогодні про це говоримо, це потрібно кошти на проведення ремонтних робіт, на меблі, на технічне забезпечення.
Програма ваша подавайте.
Тобто ми повинні в комплексі.
Я думаю, що треба робити всі кроки поступово. Там, де у нас є приміщення, облаштовувати їх зразково-показовими і на них щось моделювати.
Так, а відео нікого не буде.
Там, де нема приміщень, ми будемо в перспективі думати над цими питаннями і наскільки, як це буде вже говоритися і так далі.
А,
Але от, власне, там, де у нас є цей простір і можливості у нас є достатньо, да, ми повинні сьогодні показати результативність нашої роботи. Да? І ще раз, і безумовно, ні одна реформа, ні поліпшення якості роботи не може бути без там фінансової підтримки.
все, я зрозумів, я вас наберу пізніше, хорошо? Добре.
Абсолютно, я погоджуюся з вами, сучасною технікою, певними просторами, бо вони приваблюють. Сьогодні людина хоче прийти, можливо, із своїх замкнутих стіл у своїй квартирі, прийти хоче в більш кращі умови і там почитати, поспілкуватися, зібрати людей, от, з певного кругу людей, да?
Краще.
І, от, і проявити себе десь, можливо, і послухати інших. Так, це нормально. У нас маємо скільки на сьогоднішній день цікавих людей різного напрямку, да, і вони повинні бути якраз бібліотеки нашими цими центрами.